Найпоширеніша проблема серед майстрів відновлення волосся, навіть стереотип, це рекомендація безсульфатного шампуню всім без розбору, не враховуючи тип шкіри людини. Але майстри, які так роблять і думають, виявляють свою некомпетентність в роботі та роді діяльності. Чому? По-перше, шампунь – це очищувальний засіб, який ми підбираємо під тип шкіри голови. Ми не маємо права порекомендувати або продати клієнту безсульфатний шампунь, якщо в нього жирний або нормальний тип шкіри голови, тому що ми йому нашкодимо. По-друге, важливо розуміти, що шампунем ми не очищуємо довжину, ми очищуємо тільки корінь, тому ефект підзмивається біля кореня, повернувши бажаний об'єм, що ніяк не шкодить процедурі. Але для того, щоб процедура протрималася довго, потрібно правильно доглядати довжину. В цих речах має розбиратися майстер, давати рекомендації клієнтам і пояснювати, як їм доглядати волосся, щоб ефект від процедури протримався максимально довго та якісно, тому що домашній догляд за волоссям – це відповідальність клієнта. За посиланням в описі ти знайдеш безкоштовний вебінар, який буде дуже корисним для будь-якого майстра з відновлення волосся. Обов'язково подивись його. А також запрошуємо тебе стати майстром нового покоління разом із luxliss Professional. Уся інформація в описі під цим відео. Також важливим показником під час виборів засобів є pH, тобто кислотно-лужний баланс цих засобів. Шампунь впливає на мікробіом шкіри, тобто на розвиток бактерій на її поверхні. Якщо ми не очищуємо поверхню шкіри, кількість цих бактерій збільшується, що може привести до сверблячки, роздратування, лупи і так далі. Тому важливо враховувати pH, адже не просто так майстри, кваліфіковані фахівці з відновлення волосся рекомендують спеціальний догляд після процедур. Крім свого якісного впливу на волосся, зволоження кондиціонером і якісного очищення шкіри, він має відповідний pH для того, щоб на вашій голові не накопичувалося лужне середовище, яке разом з водою робить ваше волосся більш жорстким і пухнастим. Тобто шампунь і кондиціонер, який вам радить ваш фахівець, має правильний pH, якісно доглядає вашу довжину і підходить саме вашому типу шкіри голови. Більш того, косметика високої якості продовжує ефект після гарячих процедур, не дивлячись навіть на вміст поверхнево-активних речовин у сульфатних шампунях, тому що косметика luxliss Professional містить у собі велику кількість рослинних компонентів, протеїнів, білків тощо. Цей домашній догляд також чудово рекомендувати навіть без процедури на волосі. Клієнти відзначають, що при тривалому використанні цього засобу зникає пухнастість, навіть коли немає процедури на волосі. На сьогодні все. Став лайк за корисну інформацію та роби висновки.